Відкрийте нові сторони комфорту з осушувачем повітря Aircond D20L. Цей дивовижний прилад не лише зменшує вологість, але й очищує та іонізує повітря, створюючи здорове і приємне середовище. Завдяки потужному компресору Panasonic він може усувати до 20 літрів вологи в день, забезпечуючи циркуляцію 150 кубічних метрів повітря на годину при енергоспоживанні всього 235 Вт. Незважаючи на високу продуктивність, він має компактні розміри, завдяки чому він ідеально підходить в будь-яке приміщення від вашої вітальні до офісу. Пристрій оснащений великим баком для конденсату об'ємом на 4 літри, що дозволяє йому працювати тривалий час без перерви. Ми дбаємо про ваш комфорт та спокій, тому надаємо 36-місячну гарантію на осушувач. Додатково ми пропонуємо безкоштовну доставку та підтримку нашого власного сервісного центру. Це не просто осушувач, це інвестиція у ваше здоров'я та комфорт. Зробіть правильний вибір. Замовте Aircond D20L вже сьогодні.